Доброго дня, дверна Україна! Рада вас вітати. З вами знову я, Ірина Большук, я та Тетяна Поліщук. Це завжди ваші лідери дверного ринку. Сьогодні ми відзнімаємо сьомий ефір із представниками дверного бізнесу, і мені дуже приємно, що сьогодні ми знімаємо ефір саме із Світланою, із не тільки гарною жінкою, а ще й успішним керівником компанії «Брама». І сьогодні ми з нею поспілкуємося, задамо питання, отримаємо відверті відповіді. Дуже вдячна за те, що ви підтримуєте наші ефіри, переглядаєте їх, коментуєте, залишаєте лайки, підписуєтесь. І це нас надихає їх знімати ще і ще, тому що з ефіру в ефір ми бачимо класні результати, значить, ми робимо гарну справу. Тож, давайте розпочинати. Ще раз доброго дня, Світлана.
Доброго дня.
Представилися, розказали коротко про свою компанію, чим займається компанія, скільки часу на ринку, презентували себе, можливо, хтось вас не знає, а ми також під даним ефіром залишимо посилання, кожен зможе перейти, подивитися більш детальніше про компанію «Брама».
Доброго дня, Ірина. Мене звати Світлана Бортник, і я директор компанії «Брама». Компанія «Брама» на ринку вже 20 років. Працюємо на експорт в межах України також. І дуже рада поспілкуватися з вами сьогодні.
Розкажіть, будь ласка, який, безпосередньо який продукт випускаєте, можливо, хтось не знає, які це саме двері.
Ми випускаємо четвертні і безчетвертні. У нас є велика кількість кольорів, асортименту, це шпоновані, ламіновані, погонажні полотна. Також у нас є лінійка емальованих полотен, яку ми презентували, що не помиляюся, 2 роки тому, і ми з вами якраз про неї теж спілкувалися і робили інтерв'ю.
Угу. Хорошо, чудово, чудово. Вже далі в ході нашого спілкування ми задам вам деякі питання і будемо ще більше говорити про ваш продукт, про вашу компанію. Давайте традиційно розпочнемо із того, із такої болючої теми, але надактуальної, як взагалі ваша компанія та ви особисто пережили рік війни, тому що вже рік Україна вже живе в такому страшному стані. Звичайно, ми розуміємо, що ви географічно знаходитеся у Львові, що таких ніби пекельних боїв то не було, але все одно зрозуміло, що це дуже відобразилося, і були і прильоти. Тобто рік війни став складним випробуванням для всіх. Яким випробуванням стало саме для вас і вашої компанії 22-й рік?
Я думаю, що 24 лютого 2022 року – це така дата, яку не зможе забути жодний українець. Рік був важкий, важкий для мене особисто, важкий для усіх. От, і я дуже сподіваюся, що, знаєте, найбільші складності у Львові, крім таких от, окремих випадків, коли були дійсно прильоти, він був емоційно складний. От. І дуже надіюся, що зараз 23-й рік це стане роком перемоги, це буде рік, як в кожну сім'ю війде у цей довгоочікуваний мир, який ми чекаємо наполегливо. І я можу що сказати про бізнес, це причому не стосується виключно дверного бізнесу. Мені, в принципі, здається, що бізнес показав, що його робота є абсолютно безпрецедентною. От, і бізнес досить так стійко вистояв зі всіма шоками, пов'язаних з військовими діями в Україні.
Мгм. А скажіть, будь ласка, взагалі зупинялася діяльність вашої компанії від початку війни? Тому що ми багато з ким спілкуємося, деякі поставили на стоп, ну, персонал не працював і відновили діяльність через певний час. Яка ситуація була у вас?
Саме виробництво призупиняло роботу десь на 3 тижні. В основному це було пов'язано з тим, що ми не могли закупити і привезти сировину. Вже в середині березня повністю на 100% виробництво відновило свою роботу. Що стосується складів інших відділів, то практично ми працювали безперервно, оскільки була готова продукція, яку треба було відвантажувати, і відвантажували в основному і на експорт.
Угу. Зрозуміла. Хорошо, а ще дивіться, також ми розуміємо, що відбувся великий там потік людей, ну, на Західну Україну. Якимсь чином це вплинуло на вашу діяльність? Чи, в принципі, це люди, які тікали від війни, але не ніяким плані там не купували двері. Чи відчули ви взагалі, що щось змінилося за цей час?
Ну, у Львові відчувалися зміни, тому що було набагато більше населення, багато було переселенців, усі намагалися допомагати, розміщували в себе. Тобто, я вже не, ви навіть от мені нагадали, я вже й забула за той період, коли дійсно у Львові дуже було багато людей, багато було приїжджих, були переповнені усі школи, орендувати квартиру було, в принципі, нереально.
Ну,
Частина людей брала, в мене теж були, які просто перебували тимчасово і виїжджали за кордон. А що стосується самої роботи, то, в принципі, цей наплив людей, він особливо нічого не поміняв. От, все рівно ті продажі, які були в межах України, так, все рівно вони були в більшій частині на Західній Україні. От, а ті люди, які приїжджали, ну, їхня основна ціль була це все-таки втекти від війни.
да. Транзитом, да?
Ну, да, звичайно, розумію. А взагалі, а були такі ситуації, що, можливо, хтось приходив там із якихось дверних компаній, шукав у вас роботу? Тобто вони виїхали із ще східних регіонів критичних і були в пошуках роботи, чи не відчувалося такого?
Ну, в основному, насправді, це не відчувалося, тому що, наскільки я розумію, була підтримка від держави.
Угу.
От, і люди, вони сподівалися, що війна швидко закінчиться, і вони повернуться.
Швидко.
Так, тобто це був такий основний меседж, який зі всіма, з ким не спілкувалися, що війна от зараз закінчиться, і ми всі вернемося додому. Тобто, в принципі, більшість не розглядало. Хоча були, звичайно, такі випадки, коли люди намагалися влаштуватися на роботу, і декількох ми працевлаштували, зараз вони вже вернулися додому.
Угу.
От, тобто це такі тимчасові були варіанти.
Угу. Я зрозуміла. Хорошо, давайте тоді далі питання на наступне. Як вам довелось адаптувати виробничі процеси? Ми трошки це затронули питання, і комерційні процеси, тому що все-таки ми розуміємо, що змінилося і що ви принципово змінювали за даний рік діяльності.
Ви знаєте, от робота в період ковіду за 3 роки, вона, в принципі, навчила адаптовуватися швидко до будь-яких обставин і працювати в таких режимах офлайн-онлайн.
Мгм.
Над тим, чи щось принципово змінилося, ніколи не думала, тому що, в принципі, єдина така, знаєте, принципова позиція, так, що нам треба основне перемогти в боротьбі з ворогом. Зараз є важливо зберегти колектив, важливо задоволити потреби наших покупців, особливо в межах країни. Необхідно сплачувати кошти до бюджету, оскільки це дає змогу фінансувати якраз фінансові витрати. Так? Тому принципова позиція є вистояти в боротьбі з ворогом, і мені здається, найпростіший спосіб – це кожному належно робити свою роботу. Якихось таких принципових змін не було. Основне, що от після обстрілу критичної інфраструктури, це було відключення електроенергії.
Мгм.
От, і цей період, звичайно, було складно, особливо на виробництві, але ми вирішили всім колективом, що ми будемо їздити і працювати по графіках включення. От я дуже вдячна, що так швидко всі адаптувалися, і, в принципі, мені здається, що наші покупці не дуже відчули, що в нас були вимкнення електроенергії, світло було по 4 години.
Мгм.
Отут ми якраз адаптували виробничі процеси до цієї роботи в період, коли є електроенергія. Оце було саме складне, те, що так найбільше запам'яталося.
Мгм. Я зрозуміла. Хорошо, а тоді наступне питання. Яку стратегію сьогодні, ну, мабуть, минулий рік і сьогодні обирає ваша компанія? Це підтримка існуючого асортименту, чи, можливо, ви розширили асортимент, що додали, тому що ні для кого не секрет те, що взагалі, як, ну, зараз всі колеги наші в ринку говорять, що В принципі, попит в країні, він якби сталий, він його там більше не стало, навіть менше, але стало менше гравців, тому що по відомим причинам у нас Херсон був окупований, відповідно, там не виготовлялась продукція, Харків під обстрілами, і реально ситуація по міжкімнатці, вона стала такою. Є реальна потреба, але дуже мало пропозицій. Можливо, ви якимсь чином до цього підійшли і змінили щось в своєму асортименті.
Ну, крім підтримки існуючої лінійки, ми вивели на ринок, от саме у 2022 році ми вивели лінійку безчетвертних щитових полотен і безчетвертних збірних полотен. Це наші новинки, це 6 і 16 серія в монохромних кольорах. От, крім цих новинок, ми продовжуємо працювати. От, сподіваємося, що у 2023 році зможемо презентувати ще нові продукти саме для українських покупців.
Я зрозуміла. А в якому ціновому діапазоні? Це щось середній плюс, чи це бюджетне, чи який це продукт, про що ми говоримо?
Ну, на даний момент ми якраз працюємо над бюджетним продуктом, тому що ціна, я думаю, що це один з ключових в виборі наших покупців буде.
Звичайно. Ну да, тому що взагалі, ми оцінюємо теж ситуацію по ринку, ціна на готові вироби виросла, тому що ми розуміємо, що логістика, потім матеріали, все, наскільки, як ви приблизно оцінюєте, відбулося зростання цін у вашій продукції?
Ми намагалися мінімально піднімати ціни. Останній раз ми піднімали ціну, якщо не помиляюся, в вересні минулого року. От, зараз просто ціна – це той аргумент і те, що найбільше, мені здається, відіграє важливу роль для покупця. От якщо раніше я б впевненістю сказала, що на першому місці якість, так, то зараз я думаю, що от якість от рівноцінно конкурує зі ціною. Рівень інфляції, якщо я правильно пам'ятаю, у 2022 році був 26,5%. По прогнозах сповільнення інфляції не буде, і я думаю, що на перший квартал прогнозують вже в 2023 році, що досягне десь 28%. Так? Подорожчали продукти харчування, проїзд, паливо, девальвація національної валюти. Я думаю, що і безробіття, воно все рівно присутнє в країні. Так? Тобто це все вдарило по кишені, по гаманцю, скажімо так, наших клієнтів, українців.
Звичайно.
Тому ціна в нас дуже лояльна і в основному через те, що мені здається, що зараз покупець каже, от на перше місце він віднесе якість і ціну, а вже на другому місці для нього будуть інші речі, такі як там наявність на складі, короткі терміни.
Так, строки виготовлення, все інше.
Так, це вже буде друге, третє місце, і, в принципі, Брама якраз пропонує для українського клієнта дуже лояльну по ціні позицію, тому що ми розуміємо, що зараз в такий період насправді українцям дуже складно купляти будь-які продукти.
О, як я чудово Розумію.
Пари, так, і робити ремонт.
І дійсно дивлюся, що ситуація така, що люди дуже мало роблять ремонт, тому що, можливо, частина людей акумулюють кошти для того, щоб просто вижити, комусь критично потрібно, вони заїжджають, і навіть питання дверей не стоїть, колись там поставимо міжкімнатні. Ну і ситуація така, що українці дійсно не стали багатшими. Ну, це боляче, але ми все-таки віримо, що нас і жде світле майбутнє. Хорошо, тоді ми, дивіться, плавно підходимо до питання ситуації з продажами.
Погоджусь.
Ми проговорили про те, що яка ситуація з ціною, але я розумію, що також щось відбулося за цей рік із продажами. Яка у вас була ситуація, як вона змінилася за рік? Чи були якісь провали, були піки, сезон, відчули ви, не відчули?
Ну, в період ковіду вже був такий ефект відкладеного попиту, що стосувалося України. Брама, вона в більшому співвідсотковому відношенні завжди працювала на експорт, і, в принципі, в 2022 році ми цю тенденцію зберегли. В межах країни було незначне, було падіння в замовленнях, десь приблизно до 10%.
Ну, це, ну, да. Можливо, тому що дійсно, як ви наголошуєте, що ви експортоорієнтована більше була компанія, тому вам так не так було боляче. Я зрозуміла. А взагалі, ну, ви відчували сезонність? Був в минулому році сезон як такий? Тому що, ну, всі ж розуміють, що відбуваються якісь коливання, чи були спади і підйоми по запитам?
Ну, можу сказати, десь, мабуть, найбільший ріст був липень, серпень, от такий період.
Коли було спокійніше в Україні, да?
Сказати, що був такий сезон перед новорічними святами, ну так, трошки відсоткове відношення помінялося, але особливо не було помітно.
Угу. Хорошо. Як змінилася географія продажів вашої продукції? Чи ви щось зміняли, почали, можливо, там працювати з іншими регіонами всередині країни, я говорю?
Ну, всередині країни ми в основному на першому місці в нації Західна Україна, на другому центральна. На сході продаж зрозумілих причин у 2022 році у нас не було.
Ну, хочу вам сказати, що теж до мене за попередній рік системно зверталися люди, які хочуть з вами співпрацювати. Це дійсно центральна Україна, тому що дійсно є попит і потрібно закривати. Тому це такий, не знаю, можливо, як вам курс рухатися, більше освоювати центральну Україну. Хорошо, я вас зрозуміла. Тоді давайте підходимо до питання експортних продажів. Те, що ви говорили, працюєте з експортом, що там відбулося? Чи взагалі відбулося, ну, можливо, зміна ставлення тих закордонних, скажімо, покупців до того, що це український продукт, більше почали купувати, підтримувати, чи, ну, як ви оцінюєте там ситуацію?
Ну, географія продаж на експортному ринку, в принципі, для нас не помінялася. Ми продовжуємо реалізовувати в Чехію, в Хорватію, в Румунію, в Латвію, в Америку. Якісно продажі на експорт зросли в середньому десь на 30% за минулий рік.
Ну, цікаво.
Відношення до українського виробника, в принципі, не помінялося, тому що в основному це ті клієнти, з якими ми працювали, так. Тому, в принципі, по експортному ринку все було без змін.
Угу. Ну, круто. Круто, що ви, знаєте, підготували таку підґрунтя для того, щоб далі можна було розвиватися в цьому напрямку.
В принципі, ми не планували, але дуже вдячна Богу, що так склалося. І 23-й рік ми розпочали з такою от плановою стабільністю. Дуже би хотілося ту тенденцію зараз зберегти.
Угу. Угу. Я зрозуміла. Хорошо, ми теж піднімали питання, як змінився український споживач, що він хоче на сьогоднішній день, як ви бачите його картинку, що для нього дійсно стало там ключовим. Ми проговорили ціна, можливо, ще щось хотіли би додати.
Думаю, що ні, от на першому місці якість і ціна. Ну, український клієнт, він завжди був вимогливий.
Угу.
От, тому я думаю, що питання якості завжди буде для українського клієнта на першому місці. От, але єдине, що от те, що я вже говорила, тобто це буде конкурувати зараз з ціною. Якість і ціна на першому місці, а усі інші вимоги, я думаю, що будуть на другому і на наступних місцях.
Угу.
От. Що стосується взагалі до вподобань українців, так, тут, в принципі, нічого не помінялося. Я думаю, що центральна Україна буде далі продовжувати більші, скажімо так, вони полюбляють білі кольори, сірі, монохромні, так. Західна Україна продовжує ще любити такі більш натуральні кольори, структурні. От, і, ну, для нас наша лінійка, в принципі, може забезпечити зараз потреби усієї України. Так, у нас є різна і ціна, є різні моделі, тобто якраз зможемо, я думаю, підібрати таку для кожного клієнта свій індивідуальний підхід.
Мгм. Мгм. Я зрозуміла. А взагалі, ну, на рахунок співпраці за попередній рік з вашими там партнерами, не знаю, дилерами, щось ви принципово змінювали? Можливо, вони щось просили вас, якийсь новий продукт, чи, ну, робота була відповідно, нічим не змінилася до попереднього періоду?
Ну, з'явилися запити на безчетвертні полотна, от, хоча четверть – це наша родзинка, от, ми все рівно пішли на зустріч і вивели те, що я вже теж казала, тобто лінійку безчетвертних продуктів.
Мгм. Ну, але це під торговою маркою Брама, це не щось нове. Ну, бо часто ми розуміємо, що один виробник, і тут навіть я буває ситуація, коли заходжу в торгові якісь там точки і починаю так, а це хто?
Так, це все.
Я називаю торгову марку, думаю, боже, ну хто це? А потім вже коли розумієш, хто постачальник, тому це просто розширюють якусь там лінійку і...
Ні, ми все під торговою маркою Брама.
Хорошо, я зрозуміла. Також давайте поспілкуємося на рахунок команди. Чи змінилося щось у вас за попередній рік, чи відчули ви якийсь можливий дефіцит? Теж, я так розумію, що частина людей навіть зі Львова рухалися в сторону, там, не знаю, Польщі.
Чи відчували ви, що вам недостатньо кадрів, чи все стабільно і все добре?
Ви знаєте, от легкий кадровий дефіцит у Львові присутній є завжди. І в основному це в більшості випадків пов'язано якраз з близькістю до кордону.
Ну, да.
За період війни ніхто з колективу за кордон не виїхав. От, єдине, що зараз відбувається мобілізація, і частина працівників була призвана служити в лавах Збройних сил України. Ну, оскільки це основний обов'язок всіх громадян України, так, то єдине, що ми от вчимося, це ми вчимося швидко навчати і адаптовувати працівників. От, також працюємо над внутрішньою ротацією в межах компанії. Що стосується торгової команди, яка працює на ринку України, то, в принципі, ми над нею продовжуємо працювати. От, користуючись нагодою, запрошую керівників, <laughs> торгових представників, менеджерів, які хочуть розвиватися, так, які можуть свій потенціал розвивати разом з нами.
Давайте.
От запрошую їх в нашу брамівську сім'ю. От, буду їх рада.
Ну, супер. А скажіть, Світлана, це хтось має бути територіально там у Львові, чи це ви готові брати співробітників по всій Україні, які будуть працювати віддалено?
Готові брати і по всій Україні, тобто це вже обговорюється.
Ага, ні, ну все одно люди повинні розуміти, чи це може бути там, знаю, з Києва, Полтава, не знаю, ще будь-які міста. Ну, круто.
Звичайно, регіональні представники, їх не обов'язково присутність у Львові.
Тобто, а тепер вже ми плавно підходимо вас до питання планів на наступний рік, на 23-й. Взагалі, які вони в компанії «Брама», це буде далі розвиток експорту чи там розширення всередині країни. Які плани будуєте безпосередньо ви на цей рік?
Ну, у 2022 році нам виповнилось 20 років. Тобто у нас дякую.
Серйозно дата. <laughs> Вітаю.
Ювілей. З одного боку, це такий великий досвід, з іншого боку, у нас є багато планів на майбутнє. Зараз основне завдання – це зберегти стабільність в роботі. Зберегти стабільність в роботі, і я дуже вірю, що найближчим часом буде перемога, і, відповідно, буде розквіт держави, і ми всі візьмемо участь в її розбудові. Тому зараз основне завдання – це зберегти стабільність, і працювати над потребами наших українських клієнтів.
Ну так, клієнт у нас наш теж змінюється, тому, відповідно, потрібно швидко реагувати на будь-які зміни. Так. Ну, хорошо, Світланочка, можливо, у вас є якісь побажання до ваших колег, партнерів, не знаю, конкурентів, що ви хотіли побажати взагалі українському дверному бізнесу?
Ой, українському дверному бізнесу і всьому бізнесу бажаю перемоги, Тим компаніям, які призупинили свою роботу, бажаю їх відновити. От, конкуренція, вона надихає, <laughs> допомагає нам ставати всім сильнішими. От, і сподіваюся, що найближчим часом, Ірина, ви зробите ефір, де ми всі будемо вітати одне одного з перемогою. І думаю, роботи буде багато для всього дверного ринку.
Звичайно, я вам хочу сказати більше, я вже вчора, мені там нагадування моє було про, кажу, минуле життя, там, де ми такі гарні, там, де ми зустрічаємося з вами усіма. Тому наше таке величезне бажання в цьому році, і ми його 100% здійснимо, де більше трошки тихіше стало, всіх вас зібрати наживо. І тоді ми вже поговоримо, ми будемо всі обійматися, будемо будувати плани на майбутнє і взагалі будемо святкувати, тому що дійсно ми віримо, що далі буде за нами перемога. Ну, в принципі, ми проговорили з вами все. Я була дуже рада бачити вас. Я дякую, що ви долучилися, що ви знайшли час. Дійсно, ми в добрі часи зустрічалися як мінімум двічі на рік, ви приїжджали на наші конференції.
Так.
Ой, а попередній рік він був таким складним для всіх, але мені здається, єдине, що і важливе, що ми кожен із нас виніс, що ми стали більш людянішими, більше переживаємо за горе всієї України, за все, що сталося. І навіть зараз я дуже багато чую ситуацій, коли і клієнти, і конкуренти там із Східної України, ваші земляки з Західної України допомагають. Тому це дуже важливо. Ми все одно всі українці, і ми будемо намагатися розвивати український бізнес, і все у нас буде добре. Тому разом до перемоги.
Я переконана, <laughs> Ірина, що так і буде. Тобто, сподіваюся просто, що в часі це буде найближчим часом.
Віримо, віримо, що так і буде. Тому ще раз вам дякую за ефір. Ми під даним відео залишимо посилання на сайт компанії Брама.
Дякую.
Я думаю, що ви зможете задати там питання якісь, і обов'язково співробітники компанії, можливо, Світлана безпосередньо дадуть відповіді. Тому, якщо готові до співпраці, звертайтеся. Всього вам найкращого. Все, гарного дня!